Всім привіт! Ви на каналі V.Viktoria. І з назви цього відео ви вже зрозуміли, що щось відбувається. Я не буду тягнути інтригу, вводити вас в оману, нібито я йду з Ютубу. Ні, з Ютубу я не йду. Але я йду з каналу V.Viktoria. Всі ви знаєте, що основний розвиток цього каналу випав на період, коли ми жили разом з Машею, з моєю донькою, і знімали відео «Мама і донька». Це був дуже класний період, і всім він дуже подобався, і вам, і мені, і Маші. Але він скінчився. І з того часу мій контент дуже змінився. Не тільки контент, але і мова контенту. І я вирішила почати свій YouTube з нуля. Ну, наскільки це можливо з нуля, маючи вже якусь аудиторію тут. І якщо ви хочете продовжувати слідкувати за моїм життям, за життям, як воно є, за чесними щоденними влогами, я запрошую вас на свій новий канал, який називається V.Viktoria UA. Там вже на вас чекає нове відео, нове відеознайомство, а також буде дуже інтригуючий влог. <laughs> І обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не загубити мій канал, бо він зараз буде дійсно губитися серед всіх відео В Вікторії цього каналу. Тобто новий канал, назва майже така сама, єдине, що вона буде українською, але все одно, коли ви будете вводити V.Viktoria навіть українською, навіть дописувати UA, все одно будуть старі відео з цього каналу, бо він дуже великий і він займає багато місця на Ютубі. Але я не хотіла брати якусь зовсім іншу нову назву. Хотілося залишити цей свій бренд такий, да, В.Вікторії, мені дуже він подобається, а приставочка UA просто гріє мою душу зараз. Я сподіваюся побачити на своєму новому каналу кожного з вас, кожного, хто продовжує дивитися мої відео українською, кому подобаються мої відео українською. Будемо разом просувати україномовний контент. Я впевнена, що перспектива у україномовного контенту дуже-дуже-дуже велика. І всі канали, які зараз перейшли і втратили своїх деяких глядачів, якусь кількість, вони з часом все одно будуть розвиватися в нашому україномовному просторі. Тому всіх вітаю, хто це зробив, хто на це наважився. Всім бажаю успіхів! Ми сильні, ми переможемо, ми любимо весь світ, любимо всіх, хто підтримує нас, підтримує незалежність і свободу. Під кожним відео на цьому каналі вже розміщена ссилочка на новий мій канал. Ви з будь-якого відео у майбутньому можете легко знайти мій новий канал і перейти на ньому.
А зараз запрошую всіх бажаючих зацінити дизайн мого нового каналу V.Viktoria UA. Маша, ну треба сказати, підписуйся на канал V.Viktoria.
Та ну, мам, подивись на мене зараз, в мене тече восьмий піт.
Маша, буде тільки голос.
Мам, ні.
Тільки голос. Давай.
Буде тільки голос?
Да.
Точно?
Да. І підписуйся на канал V.Viktoria.
Підписуйся на канал Вікторія.